Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми попрацюємо над множенням чисел на десять і на сто. Починаємо урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Завдання двісті шістдесят три. Складіть вираз за таблицею і обчисліть їх значення. Якщо зменшуване сорок один, а від'ємник – це добуток вісім і чотири, то різницю ми дізнаємось дією віднімання. Отже, від числа сорок один відніміть добуток чисел вісім і чотири. Добуток вісім і чотири – тридцять два. І від числа сорок один відняти спочатку тридцять, це буде одинадцять, і відняти два буде дев'ять. Наступний вираз складаємо. Частку чисел п'ятдесят шість і вісім зменшити на нуль. п'ятдесят шість поділити на вісім – це буде сім, і від семи відняти нуль буде сім. Наступний вираз. Від числа сімдесят два ми віднімемо частку чисел шістдесят чотири і вісім. Обчисліть, це буде шістдесят чотири. Складаємо наступний вираз. Від числа тридцять п'ять відняти добуток чисел п'ять і сім. Добуток чисел п'ять і сім – це буде тридцять п'ять, і відняти від числа тридцять п'ять буде нуль. І останній вираз. Від числа вісімдесят віднімемо від різницю чисел п'ятдесят один і дев'ять. Від числа вісімдесят ми спочатку віднімемо п'ятдесят, це буде тридцять, віднімемо один – двадцять дев'ять, і відняти дев'ять буде двадцять. Запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці випишіть круглі числа в порядку збільшення. Перевіримо, ви виписали такі круглі числа в порядку збільшення. У завданні двісті шістдесят чотири знайдіть добуток переставною властивістю множення. Тобто ми переставимо множники десять помножити на сім, це буде сімдесят. То і сім помножити на десять – сімдесят. шість помножити на десять. Щоб обчислити, ми переставимо множники. десять помножити на шість – це буде шістдесят. п'ять помножити на десять. Ми переставимо множники, буде п'ятдесят. три помножити на десять. Це десять помножити на три буде тридцять. А тепер шість помножити на сто. Переставимо множники сто помножити на шість, це буде шістсот. два помножити на сто, переставимо множники, буде двісті. три помножити на сто, тобто сто помножити на три, це буде триста. десять помножити на сто, це буде тисяча. сім помножити на сто ми переставимо множники, сто помножити на сім – сімсот. І дев'ять помножити на сто, тобто сто помножити на дев'ять – дев'ятсот. Запам'ятайте, щоб помножити число на десять, достатньо до нього справа приписати один нуль. А щоб помножити число на сто, достатньо до нього справа приписати два нулі. Закріпимо це у виразах двісті шістдесят п'ять. чотири помножити на сто – це буде чотириста. І від чотириста відняти сто п'ятдесят. Спочатку від чотириста ми віднімемо сто, це буде триста, і відняти п'ятдесят – двісті п'ятдесят. У наступному виразі три дії. Отже, перша дія – це добуток зліва. п'ять помножити на сто спочатку буде п'ятсот. Тепер обчислимо наступний добуток десять помножити на сім – це сімдесят. І додаємо добутки. До п'ятсот додати сімдесят буде п'ятсот сімдесят. І в наступному виразі спочатку обчислимо дев'ять помножити на сто, це буде дев'ятсот, а дев'ять помножити на вісім – сімдесят два. Отже, від дев'ятсот відніміть сімдесят два. Спочатку від дев'ятсот відніміть сімдесят, це буде вісімсот тридцять, і відняти два – вісімсот двадцять вісім. Обчислимо добутки. вісім помножити на десять – це буде вісімдесят. А тепер знайдемо частки за зразком. Якщо ми добуток вісімдесят поділимо на множник вісім, то отримаємо другий множник десять. Тепер ми вісімдесят поділимо на другий множник десять, отримаємо перший множник вісім. Тобто із рівності на множення ми складаємо дві рівності на ділення. Наступне дев'ять помножити на десять – це буде дев'яносто. Тепер складаємо на ділення рівність. дев'яносто ми поділимо на дев'ять, це буде десять, а дев'яносто поділити на десять буде перший множник дев'ять. чотири помножити на десять – це буде сорок. Тепер добуток сорок ми поділимо на перший множник чотири, буде десять. І сорок поділити на десять ми отримаємо перший множник чотири. п'ять помножити на десять буде п'ятдесят. Тепер п'ятдесят поділіть на перший множник, буде другий множник десять. І п'ятдесят ми поділимо на другий множник десять, буде п'ять.
вісім помножити на сто буде вісімсот. Якщо ми вісімсот поділимо на множник сто, то ми отримаємо наступний множник, тобто перший, вісім. Тепер сім помножити на сто – це буде сімсот, а сімсот ми поділимо на сто, буде перший множник сім. три помножити на сто – триста. триста поділити на сто буде три. десять помножити на сто, добутку буде тисяча. І тисяча ми поділимо на другий множник сто, отримаємо перший множник десять. Отже, діти, запам'ятайте, щоб поділити кругле число на десять, то достатньо у ньому справа відкинути один нуль. А щоб поділити число на сто, то достатньо у ньому справа відкинути два нулі. Виконаємо вирази двісті шістдесят вісім. Від числа шістсот сорок два відніміть добуток чисел три і сто. Обчислюємо добуток три помножити на сто, це буде триста. І від шістсот сорок два відняти триста – триста сорок два. В наступному виразі шість помножити на сто – шістсот. І додати до триста сімдесят дев'ять – дев'ятсот сімдесят дев'ять. В наступному виразі спочатку обчислюємо у дужках. Від п'ятсот відняти чотириста, спочатку це буде сто, і відняти вісімдесят – двадцять, а двадцять поділити на десять. Щоб поділити на десять, ми від числа відкидаємо один нуль і буде два. дев'ять помножити на десять, це буде дев'яносто, додати до п'ятсот десять, то це буде шістсот. шістсот поділити на сто. Щоб поділити на сто, нам достатньо справа відкинути два нулі, буде шість. В наступному виразі від п'ятсот шістдесят відняти чотириста шістдесят, це буде сто. А п'ять помножити на сто при множенні ми приписуємо два нулі, це буде п'ятсот. І в останньому виразі до ста вісімдесяти додати двісті двадцять, спочатку обчислюємо в дужках, це буде чотириста, і чотириста поділити на сто, щоб поділити на сто, нам потрібно відкинути два нулі, буде чотири. Перевіримо розв'язання рівняння. Розгляньте перше рівняння, чи правильно воно розв'язано. В першому рівнянні невідомий другий множник, а другий множник знаходимо дію ділення. Отже, розв'язано неправильно, потрібно поділити, то і у відповіді сімсот поділити на сто буде сім. Наступне рівняння невідоме, від'ємник, позначений букв-, буквою С. Чи правильно знаходили від'ємник?
Ми знаходимо дію віднімання. Потрібно від п'ятсот шістдесят сім відняти триста сімдесят вісім. То буде не дев'ятсот тридцять п'ять, а сто вісімдесят дев'ять. Третє рівняння розв'язано правильно, тому що невідомий перший множник знаходили дію ділення і у відповіді отримали триста поділити на сто – три. Виконаємо вирази двісті сімдесят, кожну суму зменшити на двісті сорок сім. Щоб обчислити швидко, ми запишемо стовпчиком. До числа триста шістдесят вісім додайте сто двадцять шість. Додаємо спочатку одиниці. До восьми додати шість, це буде чотирнадцять, чотири пишемо, один, помічаємо до десятків. Додаємо десятки, це буде дев'ять, додаємо сотні, чотири, чотириста дев'яносто чотири. Тепер віднімемо двісті сорок сім. Віднімаємо від одиниць, одиниці, від чотирьох ми відняти сім не можемо, беремо десятки. Від чотирнадцяти відняти сім буде сім. Віднімаємо десятки, стало вісім, віднімаємо чотири, це буде чотири, віднімаємо сотні, число двісті сорок сім. В наступному виразі спочатку обчислюємо додавання до числа сімсот п'ятнадцять, додайте сто дев'яносто. Це буде, перевірте, дев'ятсот п'ять. Тепер від числа дев'ятсот п'ять відніміть двісті сорок сім. Віднімаємо одиниці від п'яти ми сім відняти не можемо. Беремо десятки, але в десятках нуль, тому беремо сотні. п'ятнадцять відняти сім – це буде вісім, в десятках уже дев'ять, відняти чотири буде п'ять, в сотнях уже вісім, відняти два – шість, число шістсот п'ятдесят вісім. Продовжуємо далі. До числа чотириста двадцять п'ять додайте сто сімдесят п'ять. Перевірте, це буде шістсот. Тепер шістсот зменште на двісті сорок сім. Віднімаємо одиниці від нуля. Ми відняти сім не можемо, беремо десятки. В десятках нуль, тому беремо сотні. Від десяти відняти сім – це буде три. Віднімаємо десятки, стало дев'ять, відняти чотири буде п'ять. Віднімаємо сотні, стало п'ять, відняти два – три, число триста п'ятдесят три. І в наступному виразі до п'ятсот шістдесят сім додайте тридцять три. Це буде, перевірте, шістсот. Тепер шістсот зменште на двісті сорок сім, теж отримали це саме число триста п'ятдесят три. Розв'яжемо задачу двісті сімдесят один. Дорога від Кропивницького до Житомира становить чотириста кілометрів. На кожні сто кілометрів шляху автомобіль витрачає вісім літрів пального. Скільки літрів пального витратить автомобіль, щоб подолати цю відстань? Отже, давайте спочатку дізнаємося, скільки разів по сто кілометрів міститься в чотириста кілометрах. Потрібно чотириста поділити на сто. Тобто, скільки разів це буде? чотири рази по сто кілометрів. Якщо відстань чотири рази по сто кілометрів, то і стільки ж разів пального витратить. Тобто чотири рази по вісім ми запишемо множенням вісім помножити на чотири, це буде тридцять два літри пального витратить автомобіль. Розв'яжемо задачу, скориставшись коротким записом. Бригада лісників посадила триста сімдесят саджанців сосни. Саджанців горіха на сто тридцять п'ять менше, ніж саджанців сосни, а саджанців дуба на сто вісімдесят менше, ніж саджанців сосни й горіха разом. Скільки саджанців дуба посадила бригада? В задачі розповідається про саджанці сосни, горіха і дуба. Про що запитується в задачі? Скільки ж саджанців дуба посадила бригада? Чи можемо ми відразу відповісти на питання задачі? Ні. Чому? Тому що нас невідомо саджанців дуба, а їх на сто вісімдесят менше, ніж саджанців сосни й горіха разом. А горіха теж невідомо. Тому спочатку ми будемо знаходити саджанців горіха. Якщо їх на сто тридцять п'ять менше, то ми від триста сімдесяти віднімемо сто тридцять п'ять. Це буде, відніміть, давайте переміримо, двісті тридцять п'ять саджанців горіха. Тепер нам потрібно дізнатися, скільки ж сосни і горіха разом. Отже, до триста сімдесяти додайте двісті тридцять п'ять. Це буде шістсот п'ять саджанців сосни і горіха. Тепер ми можемо дізнатися, скільки ж посадили дубів, якщо їх на сто вісімдесят менше, ніж саджанців сосни і горіха разом. Тобто від шістсот п'ять ми віднімемо сто вісімдесят. шістсот п'ять віднімемо сто, це буде п'ятсот п'ять, і відняти вісімдесят, чотириста двадцять п'ять саджанців посадила бригада. Покажіть на лінійці один дециметр. один дециметр – це десять сантиметрів. На скільки ж рівних частин поділено дециметр? Дециметр поділений на десять частин, тобто десять сантиметрів. А в одному сантиметрі скільки міліметрів? десять міліметрів. Якщо десять сантиметрів і в кожному сантиметрі десять міліметрів, то десять помножити на десять – це буде сто. Отже, в одному дециметрі сто міліметрів. Тоді одна десята дециметра – це один сантиметр, а одна сота дециметра – це один міліметр. Виконуємо завдання двісті сімдесят чотири. Натисніть відео на паузу, візьміть лінійки і виміряйте довжину кожного відрізка в сантиметрах і міліметрах. Довжина синього відрізка три сантиметри п'ять міліметрів, а в міліметрах це буде тридцять п'ять міліметрів. Довжина червоного відрізка дванадцять сантиметрів два міліметри, а в міліметрах це сто двадцять два міліметри. І довжина зеленого відрізка чотири сантиметри вісім міліметрів або сорок вісім міліметрів. У домашньому завданні розв'яжете задачу двісті сімдесят п'ять і рівняння. Успіхів вам, діти! Оберіть відповідне яблуко відповідно до вашої роботи на уроці. На все добре і до побачення вам!